П'ятниця, дванадцяте травня, в ефірі одинадцятого каналу «Новини», в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Дев'ять обстрілів з важкої артилерії та дронів. Окупанти тероризують Нікопольщину. Атаки не вщухають від учора. Вогнем накрили одразу три громади. Зруйнована інфраструктура та будинки місцевих. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вже зранку окупанти намагаються атакувати Дніпропетровщину. Над областю помітили безпілотник. Ми продовжуємо слідкувати за інформацією. За ніч окупанти чотири рази обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Під вогнем опинилася Червоногригорівська та Марганецька громади, а також сам Нікополь. Люди, на щастя, не постраждали. Далі усі подробиці.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Лише за вчорашній день армія ер еф п'ять разів гатила по Нікопольщині. Знову атакували з важкої артилерії та безпілотників. По обіді обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду, а вже надвечір вгатили по Мирівській громаді. Люди не ушкоджені, але знищено та пошкоджено чимало інфраструктури. Далі пряма мова.
Через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та одинадцять приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще сім пошкоджені.
В інших районах Дніпропетровщини доба минула спокійно. І зараз ситуація у Дніпрі та області залишається під контролем наших захисників. На цьому у мене все. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема про вчорашній обстріл Нікопольщини. І вночі три ракети росіяни випустили по Авдіївці та дві по Вугледару. Обстріляли з артилерії Курахове, завдали удару по Краматорській громаді, влучили по школі та в житловий сектор. На щастя, без постраждалих. За добу лише на Донеччині від рук окупантів загинула одна людина і дванадцять поранено. Найзапекліші бої тривають під Бахмутом. Росіяни несуть великі втрати живої сили, а наші оборонці тут просунулись вперед ще на два кілометри.
Маю честь подякувати нашим воїнам і нашим підрозділам, які особливо відзначились у захисті держави від початку цього тижня. ОСУВ «Хортиця», третя і п'ята окремі штурмові бригади та двадцять восьма окрема механізована бригада імені Лисарів зимового походу. Я дякую всім вам, хлопці, кожному солдату дякую.
Троє загиблих та троє поранених. Страшна аварія на трасі Дніпро-Нікополь. Зіткнулися одразу три автівки – Нісан та два ВАЗи. Водій та двоє пасажирів одного з легковиків загинули на місці. Керманича затиснуло у понівеченому авто. Його тіло довелось деблокувати за допомогою спецобладнання. Інші два водії та вісімдесятивосьмирічна пасажирка отримали травми, їх шпиталізували. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Отримала надважке поранення, але знову прагне повернутись у військо. Наша наступна історія про безстрашну жінку-воїна. Зараз її травмовану після вибуху ногу рятують медики, а вона вже мріє, як знову стане у стрій. Що мотивує захисницю боротись далі, наша Олена Городецька розкаже.
Це архівне відео військовослужбовиці Юлії. Вона операторка квадрокоптеру, була командиркою відділення, пліч-опліч воювала з хлопцями на передовій. Побратими високо оцінюють Юлію.
Під час повномасштабного вторгнення в Україну Юлія, звісно, своїм підрозділом виїжджала та отримувала, як це можна так сказати, бойові рубежі. Ну, в Юлі, звісно, такий міцний характер, міцний досить характер і цілеспрямований, тобто, що дуже важливо.
Юлія має чотири ротації на нуль в Донецькій та Луганській областях. З дві тисячі сімнадцятого року не мала жодного поранення, але рік тому машина, в якій Юлія їхала з побратимом, підірвалась на протитанковій міні.
Мене доставав мій побратим з гарячої, з палаючої машини. Він мене посадив на дорогу і сам побіг, ну, наклали турнікети, і він побіг за допомогою, бо в нас не було ні радійки, мій, мій телефон горів в машині, нога висіла на берці, так, в сторону. І перше, що я подумала, що, мабуть, ампутують. Але, чесно скажу, в мене не було тоді ніякого ні страху такого, ні паніки якоїсь. Ну, бо я розуміла е, спочатку, куди, куди я йшла. Що це може загинути, може бути якісь травми.
Вердикт лікарів був невтішним – ампутація. Європейські медики також не брались відновлювати ногу, а потім в Київському інституті травматології буквально по крихтах зібрали п'ятку і дали надію на те, що дівчина зможе ходити.
Ну, зламані були обидві ноги, цю дуже швидко підремонтували за два місяці, там вже, а цю ще досі триває реабілітація.
Юлія змінила вісім шпиталів, перенесла з десяток операцій, проте впевнена, скоро повернеться в армію.
Я розумію, що мій, мій фізичний стан вже не буде таким, як був до того, але я розумію, що мій е, досвід, е, що е, Все, що я пройшла, може зіграти гарну роль для того, що відбувається навколо. І може комусь я зможу допомогти якимось своїм досвідом.
У дев'яносто третій бригаді, де служить військова, підтримують її рішення. Кажуть, жодного поділу за гендерним принципом в армії немає.
Жінки були на посадах командирів танкових взводів. По теперішній час в нашій бригаді є безліч посад, на яких перебувають жінки військовослужбовці. Це і оператори, механі... оператори, оператори коптерів в механізованих батальйонах.
Рішення Юлії повернутись в армію підтримують її донька і мама. Але зараз військовій треба пройти реабілітацію, аби знову навчитись ходити. Олена Городецька, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Телефон зараз на ваших екранах. Ну і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Побачимось, бережіть себе.